Вітаю вас, друзі! З вами Володимир, десять хвилин про життя в Канаді. Всім відомий факт, що краще вчитися на помилках інших, ніж на власних помилках. А тому я сьогодні вирішив вам розповісти про мої помилки, які я припустив за свій канадський шлях за дев'ять років майже життя в Канаді. І сподіваюся, що ці помилки вам якось допоможуть не допустити власних помилок. І ви будете більш обережні і скористаєтесь чужим досвідом. А, ну, давайте почнемо, напевно, з моєї найголовнішої помилки, яку я припустив, коли тільки приїхав до Канади. Помилка number one. А це було те, що я переоцінив, наскільки я добре володію англійською мовою. А, коли я приїжджав до Канади, я здавав IELTS перед тим, була ідея піти самому навчатися в коледж. Здав IELTS Academic на шість, думав, що це непоганий результат, в принципі, так воно і є. Але коли я приїхав до Канади, я стикнувся з реальністю, яка просто мене прибила тут буквально в перші декілька тижнів. Те, що моя англійська мова виявилася е, дуже недостатньою для того, щоб е, просто навіть знайти нормальну роботу. Е, і в мене буквально там майже рік була така собі мовна депресія, <laughs> коли я вважав, що моя англійська дуже погана і в мене її дуже недостатньо. Хоча справді, ну, якщо потім я спілкувався з людьми, мені казали, що ну, ти собі придумав, в тебе нормальна англійська, користуйся нею, не треба її соромитись. А, але все одно, ну, рівень моєї англійської був явно недостатній для того, щоб робити кваліфіковану роботу. А, на побутовому рівні більш-менш нормально можна було спілкуватися, а ось для професійних відносин вже її не хватало, не вистачало. І це буквально стало причиною того, що я втратив одну з а, своїх робіт, одну з найперших нормальних робіт, а, за яку я отримував шістдесят тисяч доларів на, на рік. А, і я її втратив через те, що моя, моя англійська було дуже недостатньо. Тобто її вистачило для того, щоб пройти співбесіду, але не вистачило для того, щоб, вчи-, щоб нормально працювати. До речі, в мене є окреме відео стосовно моєго кар'єрного шляху в Канаді, можете подивитися, тут буде його посилання зверху. Сподіваюсь, що воно вам буде в нагоді також. Тобто, моя англійська треба було розвивати, треба було вчити набагато раніше, а не потім вже <laughs> коли я був в Канаді. Тому моя вам порада – вчіть мову заздалегідь. І вчіть мову, коли ви будете в Канаді, вже будете в Канаді, не при-, не припиняйте вчити мову. Буквально заставляйте себе там дивитись фільми на англійській мові, там читати місцев-, місцеві новини, слухати радіо. Тобто по-, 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 понурюйте себе у мову, вам це допоможе швидше адаптуватися і швидше мова причепиться до вас. <laughs> І не робіть помилки, що люди думають, що якщо приїхати до Канади, то мова у середовищі вчиться набагато легше. Ніфіга воно не легше. Ну, поки ви не, не будете прикладати зусилля до вивчення мови, мова не буде до вас чіплятися, навіть якщо ви всі навкруги будуть розмовляти англійською мовою. А, це була перша помилка. Друга помилка, помилка моя була те, що Канада мене дуже сильно розслабила буквально в перші дні з точки зору безпеки, з точки зору а, фізичної безпеки, перш за все. Тобто, ну, тут е, е, немає майже гоп-стопу на вулицях. Тут тебе, ну, кримінальних елементів справді мало. Тут е, така реальна безпека, вона відчувається, ну, усьому, буквально. І особливо зараз, якщо ви переїжджаєте з України, там, де про безпеку навіть немає мови, то в, в Канаді безпека, ну, на кожному кроку буквально. І це справді розслабляє, це можна потім за це заплатити. <laughs> І в мене так відбулося, на жаль, буквально в перший місяць життя в Канаді пішов я до спортзалу, до місцевого уай ем сі ей центру, там, де був достатньо навіть безкоштовний спортзал, басейн і все таке інше. Перший раз туди я прийшов, і в мене не було з собою замка, щоб, щоб повісити його на, на шкафчик. А, і я просто знехтував там знаками, там замикайте речі і так далі. Я подумав, ну це ж Канада, тут, <laughs> тут все безпечно. І що ви думаєте? В мене вкрали телефон, і в мене вкрали мій, мій гаманець, в якому лежало дві, два долари. А, і кредитна картка, і все, і нічого там більше не було. А, але найголовніше, що там було, і за що, за що я потім втратив багато грошей, це українське водійське посвідчення. А в той час мені треба було йти здавати на права Full G, на повні права. Я збирався їхати працювати в Uber. А, і через те, що я втратив українські права, я не зміг відразу здати на Full G. Я отримав лише ліцензію, водійську ліцензію джі один чи джі два, і з джі два не можна було працювати в Uber. Фактично, я на рік собі затримав отримання повної ліцензії водійської, і через це фактично втратив багато грошей, які міг би заробити в цей час на Uber. А ну, перший рік в Канаді, ну, доволі важко, тому будь-який заробіток був би у нагоді. Тому ось так на, на ровному місці я, ну, протупив буквально, понадіявся на хвальону канадську безпеку і втратив багато грошей фактично. Тому моя вам порада: все одно продовжуйте слідкувати за середовищем, в якому ви знаходитесь, навіть якщо ви живете в Канаді, навіть якщо вам здається, що все безпечно, немає тут крадіїв там і так далі. Насправді <laughs> вони усюди є. А, і ще один момент, пов'язаний з безпекою, з шахрайством, був трошки пізніше, а, десь приблизно через рік життя в Канаді, коли я майже став жертвою шахраїв, які Мухлювали з чеками. Шукав активно в той час роботу, і тут на мене типу вийшла компанія Bombardier, одна з провідних канадських компаній. Провів я з телефону співбесіду, як я думав, зі своїм майбутнім роботодавцем. І тут мені приходить по пошті лист, типу, ми вас беремо, ось умови, і ось чек на тринадцять тисяч доларів канадських. Типу, ось вам, типу, підйомні гроші. Я так дуже здивувався. <laughs> Думаю, вау, нічого собі. Чек на, на, на тринадцять тисяч. І потім мене, мені пише той, та людина, з якою я проходив співбесіду, каже, тут треба тобі їхати в Монреаль, а, і треба купляти тобі білети, ось тобі ти, ти, адреса, на яку ти повинен скинути гроші з того чеку. А, чек я повинен бути обналічити і перекинути на іншу там адресу гроші на білет. Коротше, майже я не став жертвою шахрайства. Це доволі відома схема, коли на ньюкамерах люди намагаються обналічити фейкові чеки. І цей чек майже, ну, майже я це зробив. Тобто я обналічив гроші, але нікуди їх не перевів. Потім дізнався, що ця людина, така людина не працює в той компанії. Коротше, було весело. А, ну, формально працює така людина, але це інша, інша абсолютно була людина. Тобто, про, про таку я зробив власне <laughs> розслідування, і воно показало, що мене намагаються нажухати. А, як наслідки, те, що було найгірший наслідок, мій банківський рахунок був заблокований приблизно два тижні. А це я легко від, відбувся, ну, справді, <laughs> могло, могло бути набагато гірше. Тому дивіться за власною безпекою. Це дуже важливо в Канаді. А третя помилка, яка відбулася в нас приблизно також через рік життя в Канаді, була це те, що ми втратили можливість і час, не купили своє власне житло. Ми орендували приблизно рік першу нашу нерухомість, і потім виникла ідея, нафіга платити комусь, давай щось купимо. І ми поперлися в банк дізнаватися за моргідж, за, за, за іпотеку і так далі. Хоча все, що треба було зробити, це знайти нормального ріелтора і нормального моргідж-брокера, який би порадив би нормальні відсотки, знайшов би нам нерухомість, і ми все це купили. Не було в нас своїх ріелторів, своїх моргідж-брокерів на той час, тому ми втратили фактично рік, купили своє житло лише через рік. І за цей рік та квартира, яка ми купили, здорожчала майже на сто тисяч. Тобто, якщо б ми купили ту ж саму квартиру на, на рік раніше, ми б заплатили б там на вісімдесят-сто тисяч дешевше. А, і це фактично, ну, було втрат, втрачена можливість. Тому порада моя, якомога швидше купляйте нерухомість в Канаді, як тільки у вас з'явиться така можливість.
Тому що в довгостроковій перспективі це вам зекономить дуже багато грошей. Краще жити в своїй, ну, квартирі, яка належить формально там банку, але це ваша квартира. Це ви, ви гроші вкладаєте в себе, в свою, в свої equity, тобто в свою, своє багатство, коли ви платите за, за, за власну іпотеку. А коли ви платите чужому дяді за його іпотеку, <laughs> ви тільки втрачаєте гроші і втрачаєте час. А, ще одна помилка, це за четверта буде, коли ми вирішили продати ту квартиру, <laughs> яка в нас була, а, і переїхати додому, до, до будинку. А, якщо б ми б поднапряглися, могла б, у нас був би варіант, що у нас було б дві нерухомості. Не треба було першу квартиру продавати, треба було її просто здати. І ми трошки поквапилися, зарано продали, нікому її не здали, хоча були такі намагання. Якщо б ми її здали, і там хоча б людина ще рік би там пожила, та ж сама квартира, на якій ми заробили десь приблизно при продажу п'ятдесят тисяч доларів, ми б могли заробити не менше ста, може й більше. А, тому що ціни за, потім дуже сильно зросли за ту квартиру. Тобто трошки поквапились, треба було більш розумніше підходити до інвестицій. А, ось така моя вам порада. А, четверта помилка, п'ята вже помилка буде, це те, що я не пішов вчитися до коледжу. Була така ідея піти вчитися до коледжу, коли тільки переїжджали до Канади. Я її не реалізував. І потім, ну, справді, ну, робота в Канаді, особливо на, в корпоративній сфері, вона потребує багато знань, багато досвіду. А, і ці знання, і цей досвід може вам дати навчання у канадській, в канадському коледжі, отримання другої вищої освіти. Незважаючи на те, що воно коштує грошей, воно дуже сильно може потім окупитися. Тобто ті ваші зв'язки, які ви там набудете, ваші знання, ваш досвід, ну, це все, ну, безперечно залежить від тої професії, яку ви берете. Це може бути, ну, великим плюсом. Я не пішов в цей час, я вважаю, що це моя, моя була помилка. Зараз е, така можливість, в принципі, є, <laughs> але, але немає великого бажання. Тобто така власні лінощі, напевно, мене зараз зупиняють від того, щоб йти навчатися. І це, це реально моя помилка. Я думаю, що я її колись виправлю. Ніколи, ніколи не пізно вчитися в Канаді. А, ще одна помилка, це вже шоста буде, це те, що ми до сих пір, вже майже за дев'ять років життя в Канаді, не набулися правильних людей навкруги. Яких правильних людей я маю на увазі? Наприклад, у нас немає нормального бухгалтера. І це з цим я стикаюся кожен буквально <laughs> день, ну, не день, а кожен рік, коли треба заповнювати податкову декларацію. А той бухгалтер, який в нас є, мене не влаштовує. Вона якась, ну, така дуже безініціативна, вона не пропонує варіантів а, зменшити податки. <laughs> Вона, ну, якась така, ну, немає в ній так, е, такого моменту, що багаті люди не платять податки, а бідні платять. От наша, напевно, якщо б вона пішла, пішла до, до там, найбагатшої людини в Канаді, <laughs> то цей би мільярдер потім би, коли б сплатив податки, став би мільйонером. Ну, тобто є таке невдоволення моя, моє конкретним бухгалтером, і мені треба знайти нового. І це помилка, що ми її досі не, не знайшли. Така сама ситуація в мене з лікарем. В мене є а, свій а, family доктор, який повністю влаштовує мою дружину, але абсолютно мене не влаштовує. Вона, ну, просто ніяка. От я, я думаю, що мені, ну, потрібен новий доктор. Тому що та <laughs> врачиха, з, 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 я не знаю, звідки вона приїхала, але ми таке відчуття, що вона просто ніфіга не знає. Ось, ну, кожен раз, коли я до неї приходжу з якоюсь проблемою, я виходжу звідти, і мені здається, що щось що-то не, не то. Тобто треба знайти нормального лікаря. Ось ця помилка, що до сих пір через майже дев'ять років життя в Канаді я не знайшов своїх людей, які дуже важливі, а саме лікар і бухгалтер. Тому не допускайте цих помилок, шукайте своїх людей якомога раніше. Ці люди вам потім або зекономлять дуже багато грошей, або дадуть слушну пораду, або ще щось. Тобто треба максимально оточувати себе людьми, які вам будуть корисні, людьми, які вам допоможуть, і людьми, людьми-професіоналами своєї справи. Тобто лікар, бухгалтер, ріелтор, моргідж-брокер, і там тут таких дуже багато. <laughs> Електрик власний, наприклад, це дуже важливо мати, або пламбер, або пліточник, там, ну хто завгодно, люди, які щось, щось вміють роби-, робити руками, або власний перукар, або власний там манікюр-майстер. Ну, тобто, у кожного свої потреби, але треба знайти своїх людей. І не допускайте помилок, те, що не відкладайте це на потім, і шукайте якомога раніше. А сьома помилка, яку я зробив в Канаді, яку я сподіваюся також колись ліквідувати, це помилка пов'язана з тим, що я досі не відкрив свій бізнес в Канаді. Хоча бажання таке постійно існує у мене. Тобто В принципі, як за власний бізнес можна розглядати мій YouTube канал і все, що з ним пов'язано. Але, ну, такий мі-, м-, невеличкий ме-, медіабізнес. Але все одно, я думаю, що треба йти до чогось більшого. А Канада надає безліч можливостей для розвитку саме в плані, е, створення власного бізнесу. Тому не відкладайте цю можливість, якщо вона у вас з'явиться. Люди, які здесь, тут щось роблять в Канаді власними руками або власним розумом, а, мають свій бізнес, вони, цей бізнес набагато більше приносить грошей, ніж будь-яка робота на дядю. По-перше, ви можете адаптуватися до місцевих податків, менше їх платити, якщо у вас власний бізнес. По-друге, просто більше заробляти. Тому ось відкриття власного бізнесу – це наступна моя, в принципі, мета в Канаді. Піти повчитися, відкрити власний бізнес, пов'язаний з цим. Так що будемо рухатись до цього напрямку. Ну і остання помилка, напевно, це буде восьма, хоча я б її поставив на, на нульове місце, як най-, найпершу помилку, яку ми пропустилися навіть як коли ми не переїхали до Канади. Це те, що ми не приїхали до Канади раніше. І це <laughs> справді велика помилка. А, кожен раз, а, коли мене, мене питають, за що ти жал-, жалкуєш там в Канаді, що тобі не подобається, там, або ну, про що ти пожалів, я завжди відповідаю про те, що я не приїхав раніше сюди. Хоча така можливість, в принципі, була. Тому, люди, не відкладайте свою кращу долю в Канаді. Я впевнений на сто п'ятдесят відсотків про те, що Канада – це одна з найкращих країн світу для еміграції. Завжди була і завжди є і буде. Зараз є невеличкі складності, там пов'язані з тим, що у цілому світі зараз немає стабільності. І зараз, ну, в принципі, не існує ідеальної країни для переїзду, завжди є свої плюси і мінуси. Але Канада по багатьох параметрах перевищує там дев'яносто відсотків усіх країн світу. Тому, якщо є така можливість, не відкладайте свій переїзд, робіть його якомога раніше. Чим раніше ви приїдете до Канади, тим швидше ви адаптуєте, адаптуєтесь, чим швидше заробите грошей, тим краще буде вашим дітям, чим краще буде вам і вашій родині. А ось на цьому все. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, які були ваші помилки в Канаді. Про що ви жалкуєте, жалієтесь, що ви не зробили в Канаді в свій, в свій час. На цьому не все. Пока-пока.